Вітаю, друзі! Багато хто питає про надра. Мою думку, добре це, погано це, що це означає. Ну, я трішечки здальше, як завжди, почну відповідати. Ну, знаєте, чим об'єднані країни БРІКС, так званої? Це не любов'ю до Сполучених Штатів через те, що свого часу Сполучені Штати дуже активно і в багатьох країнах досі використовують їхні національні багатства, їхні надра, американські промислові корпорації, ну, фактично грабують ці країни, і тому Росія, маніпулюючи цією нелюбов'ю до американців, створила БРІКС. Другий момент. Більшість африканських країн люто ненавидять Сполучені Штати Америки, позитивно ставляться до Росії, знову ж таки через те, що американці безжально видобувають надра, вивозять національні багатства за межі цих країн, самі заробляють, ну а країни як були, так і лишаються бідними. Якщо говорити про Україну, так, ну ви пам'ятаєте, перед війною була ідея про те, що треба дозволити продаж української землі. Це говорив і президент Порошенко, і продовжив цю тему президент Зеленський. І напередодні війни було прийнято рішення, що українську землю ось-ось можна буде продавати, дозволили подвійне громадянство. Це фактично почався процес підготовки України до того, що сюди зайдуть найперше американські інвестори. Трамп — це представник республіканської партії Сполучених Штатів. Трамп — це людина, яка найперше захищає великий американський бізнес, американські корпорації. Він сказав, що він за старі методи. Він, пам'ятаєте, в інаугураційній промові сказав, що треба робити автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Тобто він такий за класику, за видобуток ресурсів, за нафту, за газ, за енергетику. Ну і тепер, якщо говорити про те, що він хоче отримати в Україні, ну це найперше рідкоземельні метали, це технології майбутнього, це акумулятори, це всі пристрої, які будуть у нас головним фактично інструментом найближчі 50-100 років. Тобто Україна виявилася надзвичайно багатою на ці рідкоземельні метали. Звичайно, що є і інші країни світу, але все-таки український ринок виглядає надзвичайно привабливим. І це величезні багатства, які зараз Трамп Використовуючи те, що Україна слабка, те, що Україна виснажена війною, те, що в Україні немає грошей, він намагається цю частину зараз у нас забрати. Дехто питає, чи є в Трампа якийсь хитромудрий план, як обманути Путіна. Знаєте, я думаю, що Путін набагато більш серйозний противник, ніж Трамп, що Путін в рази інтелектуально, структурно, раціонально сильніший за Трампа. І очевидно, що в Трампа немає ніякого хитрого плану. Трампом керують емоції. Трамп просто хоче емоційно відпрацювати перед своїми інвесторами, перед своїми виборцями, повернути частину, а насправді не повернути, а значно примножити гроші, які Сполучені Штати інвестували в війну в Україні. І коли мова йде про якихось там 350 мільярдів доларів, то ми розуміємо, що по факту Україна отримала, ну, максимум половину з цих грошей, а половина осіла в американських виробників, в американських компаніях. Ми розуміємо, що завдяки Україні Америка сильно оновила свій військовий парк, що Україні віддали найстарішу техніку, натомість Україні прислали, натомість, вірніше, американці купили набагато новіше і сучасніше військове обладнання. Тому, якщо підбити підсумок, не знаю, наскільки добре буде чути, але все ж таки, якщо підбити підсумок, я вважаю, що ця угода для України є однозначно невигідною. Я розумію, що зараз Україна ослаблена, що Україна не має дуже багато альтернатив, і ми, напевне, не можемо відмовитися від цієї угоди. Я маю надію, що президент Зеленський і його команда спробують максимально захистити національні інтереси України. Але дійсно зараз, не дивлячись на те, що питання йде про виживання України, ми можемо закласти велику міну сповільненої дії для наших нащадків, для майбутніх поколінь українців. А з іншого боку, якщо ми програємо цю війну, то Україна може бути знищена як держава загалом, і цими ресурсами будуть розпоряджатися наші вороги, Російська Федерація, Кремль і КДБ. Тому, друзі, я думаю, що це погана історія. Я думаю, що ми ще, якщо Бог поможе, не раз повернемося до її ревізії. Ну а на цей момент подивимося, спостерігаємо і робимо висновки, коли будемо мати вже повну інформацію, повний текст цієї угоди. Ну і все-таки я розумію, що мир — це теж важливо, і в цій війні ці наші надра можуть стати тією паличкою-виручалочкою, яка витягне нас з цієї дуже непростої ситуації, з цієї війни, яка, ну, найперше нищить українців. Ми розуміємо, що у нас велика демографічна криза. Але, друзі, все буде добре. Слава Україні!